В Україні завершилася кампанія з оновлення даних у медичній системі. До 1 жовтня минулого року сімейні лікарі мали оновити декларації дорослих, а з 1 липня 2025 року завершилася верифікація даних дітей. Попри це, для людей, які з якихось причин не встигли оновити свої дані, процедура подовжена і вони можуть це зробити. Як відбувається перевірка персональної інформації у медзакладах Миколаєва, дивіться у наступному матеріалі.
Нова ID-картка, зміна прізвища, новий номер телефону або навіть отримання дитиною ідентифікаційного коду. Усе це потрібно обов'язково повідомити сімейному лікарю. Тепер ці дані не просто формальність.
Прийнятою постановою Кабінету міністрів проведення верифікації пацієнтів, звірка достовірності даних, правильності внесення в електронну систему охорони здоров'я всіх відомостей про пацієнта. Станом на 1 липня наш центр провів верифікацію наших пацієнтів на 95,1%. Це достатній відсоток, але ми намагаємося зробити максимально до 98-99.
Директорка медзакладу зазначає, що всі громадяни мають пройти процедуру верифікації, але є проблема для певних груп населення.
Проблема сьогодні в тому, що багато пацієнтів, внутрішньо переміщені особи, вони виїхали на Західну Україну, вони виїхали за кордон. Інколи вони спілкуються з лікарями в телефонному режимі, в вайбер-режимі, але верифікацію вони не завжди можна зробити, тому що якщо їм треба якісь зміни провести в налоговій чи в ДРАЦСі, то, звичайно, вони не за місцем проживання свого і реєстрації знаходяться, тому є якісь такі перешкоди.
Особливу увагу медики звертають на наймолодших пацієнтів – дітей до 18 років. Їх декларації також мають бути верифіковані.
Це верифікація документів стосується паспорта, ідентифікаційного коду або свідоцтва про народження. Всі мешканці міста Миколаєва, особливо це стосується дітей від 0 до 18 років, тому що в них міняється паспорт в 14 років, отримується новий паспорт. Також отримується свідоцтво про народження, може також бути змінами або дублікат виписаний цих мешканців також стосується щодо верифікації пацієнтів. І заміна номеру телефону. Якщо був змінений номер телефону або у батьків, або у дитини, то потрібно також звернутися до свого сімейного лікаря або педіатра.
Лікарі закликають не зволікати та звертатися до свого сімейного лікаря, щоб подбати про верифікацію декларацій, аби забезпечити собі та своїй родині доступ до якісної медичної допомоги. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.